До 30 серпня у Тернополі триває збір шкільного приладдя для малозабезпечених діток. Збір проходить в рамках акції «Шкільний портфелик», яку вже понад 25 років реалізовує благодійний фонд «Карітас Тернопіль».
Мета акції «Шкільний портфелик» – забезпечити шкільним приладдям діток із вразливих категорій. В цьому році ми плануємо також охопити акцією дітей-героїв, тих, хто в полоні, а також тих, хто зник безвісти. Зазвичай це є учасники проєктів «Карітас», дитячих проєктів. І в цьому році акція якраз розрахована на 350 дітей, можливо, охопимо і понад 400.
Діти отримають базові набори канцелярії, які включатимуть усі необхідні речі для успішного навчання.
Зазвичай це те все, що потрібно школяреві станом на 1 вересня. Тобто це зошити, лінійки, олівці, фломастери, якщо це початкова школа, кольоровий папір, пластилін. Для старших діток, тобто старша школа, ми зазвичай формуємо якраз це канцелярське приладдя, яке потрібно саме для цього віку, для відповідно вікової категорії дітей. Ну і, звичайно, стараємося, щоб це були хлопчик, дівчинка, щоб дівчинка отримала там альбом для малювання, звичайно, з принцесами там, чи з квіточками, а хлопці вже з автомобілями чи інше. Ну, це так до прикладу, але це є важливо, тому що діти, коли отримують це канцелярське приладдя, цей портфелик, вони відразу на акції вже розкривають, виймають ті всі приладдя, тішаться ними, тому це є дуже таке емоційне дійство.
Урочисте вручення портфеликів відбудеться 31 серпня. Організатори підготували для учасників акції розважальну програму.
Для того, аби подарувати дітям свято, незабутні емоції. Тобто, окрім того, що дітки приїдуть, отримують канцелярське приладдя, портфелики з всім необхідним до 1 вересня, то також зможуть переглянути виставу, і також, можливо, і поласувати якимись смаколиками.
Акція щороку триває впродовж місяця, підтримати її можуть всі бажаючі.
Можна долучитися фінансово на наших соцмережах, в Фейсбуці, в Інстаграмі, на сайті. Є всі реквізити, куди можна долучатися фінансово. Ну і, звичайно, ми заохочуємо приносити зошити, ручки, будь-яке канцелярське приладдя до нас в Карітас. Ми завжди кажемо, що це є спільна ініціатива, що завдяки благодійникам, яким не байдуже, ми зможемо ще більше охопити дітей, які потребують або ж просто чекають на увагу. Про те, що про них пам'ятають, що про них не забули, і ми можемо разом потішити, подарувати цю радість перед початком навчального року і бодай трошки подарувати радісних емоцій, тому що час є нелегкий.